Вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою, щоб всі ваші бажання та мрії здійснилися.
Бажаю море щастя, бажаю море квітів і здійснення всіх заповітних мрій. Бажаю миру в домі, миру в світі і миру у вашій душі. З днем народження, Надія Григорівна!
Поздравляю, Надія Григорівна, з днем народження, бажаю щастя та здоров'я.
Доброго дня, Бондар Надія Григорівна. З днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, і все, щоб все було добре, і щоб війна закінчилася до цього року. І ми вийшли у очне навчання. І щоб ми побачились нарешті і всім класом.
Шановна Надія Григорівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам успіхів у роботі, міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Григорівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю щастя, мирного неба над головою, добра та міцного здоров'я.
Надія Григорівна, ми вас вітаємо з днем народження. Бажаємо вам здоров'я, сили, успіхів, всьому завжди. Ми вас любимо.